Ні, вже немає. Вже є рішення суду, яке скасувало попередній висновок суді. І подано в виконавчу службу, виконавча служба подала в ДАІ.
Виконавча. Коли подала, ви маєте?
Минулого тижня.
Зараз гляну, чи зняли.
Ну, дивіться, не говорю. Не знаю, система спрацьовує.
Спрацювало, так?
Ну, йдіть, я вам покажу, ви не думали, що
Да?
чотири, код чотири до виконавчої служби.
Ну, я, я в курсі, в мене було це згідно Д Т П.
Згідно Д Т П, що штраф не заплатили?
Ні-ні, е, людина, якій я заплатив за ремонт, пішла в моторку, моторно-транспортний відділ, і їй відшкодували ще раз двадцять п'ять тисяч. Згідно того, моторно-транспортний відділ подав на мене суд і виграв справу, згідно того, що мене там не було, я не знав. Е, після чого я подивився, що в мене є арешт майна. Мені прийшов лист, я пішов, е, ми з адвокатом подали клопотання до суду, і ми е, ніби першу справу ми виграли в суді. Ніби суддя скасував своє попереднє рішення про те, що арешт майна, про те, що неправомірно, ну, ніби людина, яку я вдарив, е, відшкодувала кошти ніби два рази. Я йому заплатив за ремонт, в мене всі чеки були, розумієте? Тобто я йому заплатив, він і від не від страхової, а від моторно-транспортного відділу.
Я зрозумів, він не отримав кошти від вас і від виконав... і від страхової компанії.
То є такий відділ, який відшкодує гроші тобто, і вони там я.
Ну я зрозумів.
А що воно, слухайте, далі вас пишіть, я не знаю. Вже мали, мало, мало зняти сто процентів.
То не зняли машину з арешту? Зараз пішли провіряти, побачили, не зняли, зняли чи не зняли.
Я, бо в мене адвокат подавав
А виконавча служба подала в ДАІ, точно?
виконавчу службу. Подав.
Ту книжку зразу там, там нуль сім, то зразу писати?
Хай пишуть протокол затримання, то все.
Чи пропускати? Я числа не зроблю, дуже
То що, будете затримувати водія?
Знаю, зараз вияснимо.
Пишіть про.
Алло, Саша, добрий день.
Зараз.
Саша, слухайте, мене міліція зупинила і забирають машину на, на це, на
То рішення суду воно не для нас, воно для виконавчої служби.
Ну так, але.
штрафмайданчик. Мені треба якесь рішення суду.
Та ви мусите мати документ, щоб його затримати якийсь.
Але треба це.
Або ми маємо базу.
Я не маю, Саша. Прошу.
Та що
То адвоката ви поговорите, я не знаю.
та вона була, є, бачите, в розшуку.
Бачите, база орієнтувань зняли її.
шістнадцятого нуль сьомого.
шістнадцятого. Чекай, чекай, чекай. То адвокат мій, тобто.
О!
Що я?
Треба було, щоб її в розшуку.
А розумію, виконавча служба мала подати. Подала виконавча, виконавча згідно чого подає теж всі структури, які вона подавала до того.
Ну, бачите, не зняли, що
О, Тому що забороняє? На мене нема жодного. У мене, у мене було Д Т П, я вдарив чоловіка, слухайте, я йому заплатив за ремонт, а він пішов ще й моторно-транспортний відділ, відшкодував собі ще раз. І моторно-транспортну подав на мене. А я там що я нічого не став і людину моторно-транспортний відділ поліції. Я ну, в мене всі чеки, що я йому купив і мотор, ну, я йому відшкодував ремонт і ще раз.
Право вилучити посвідчення водія, але тільки тоді, коли водій допустив порушення, за які може бути позбавлення права.
Я понял.
А зараз є закон, що ви тільки пред'являєте посвідчення і все.
І реєстраційні документи.
І як, як тільки інспектор склав протокол, що він вилучає від вас документи, посвідчення, тоді ви йому передаєте в руки.
Візьміть.
Алло?
Та каже, адвокат, що подали виконавчу службу.
А чого ви права його тримаєте? Віддайте йому права.
Зараз я перепишу дані і віддам, вони мені не потрібні, я їх не заберу.
А, а техпаспорт, техталон?
Все перепишемо дані, ми все йому повертаємо.
І він їде?
Машина ставимо на арешт майданчик.
Ви не маєте права ставити.
Машина не знята з бази орієнтування.
Саш, тут є хлопці, які кажуть, що без виконавчої служби машину ніхто не має права.
Дайте я права.
Ви... Я дам е, цей. Держ... Зараз вам пояснять хто.
Алло, добрий день. Мене звати Славік, я з дорожнього контролю, ми тут зараз слідкуємо за роботою інспекторів. Дивіться, ну я так розумію, то вашого клієнта зупинили, так?
Міш, тримай.
Е, ну, дивіться, наскільки я знаю закон, е, затримати можуть на три години, склавши протокол, і вони за ті три години мусять викликати державного виконавця, який з паперами мусить приїхати.
Пост три, пост один, пост два, пост три Львова.
І під, е, під акт вилучення.
Пост один на зв'язку.
Та, інспектор не має права вилучати автомобіль. Тому я кажу вашому клієнту, щоб він вимагав, щоб складали протокол затримання, викликали.
Командири телефонують до Борща Ореста Тимофійовича. Повторюю, командири постів телефонують до Борща Ореста Тимофійовича.
А то з якого району виконавча служба?
Хто мене зрозумів, пост один.
Шевченківського. Хай от викликають зараз шевченківського виконавця. Якщо вони за три години не вкладаються, то вони просто відпускають і все.
Тобто, якщо у вас все так застраховано, я би подав би в суд на цього виконавця. І стягнути з нього моральну шкоду за те, що вас зараз дають таку обставину, зупинили чисто тримає.
А тому що просто, я вам скажу так, не передбачено, щоб інспектор вилучав автомобілі.
Е, виконавця кого?
Який безпосередньо виніс
Давай.
Тільки державний виконавець може.
постанову та наклав арешт.
Закон про виконавчу службу, та, закон про виконавчу службу тільки виконавець вилучає.
Ага.
Інспектор може затримати згідно своїх внутрішніх інструкцій.
Накласти, накласти воно швиденько накладає, а от зняти вже два дня.
Але вони от зараз йому показують це роздруківку з того рубежа. Тобто це не
Да, да.
Чи мені трошки поняв, щоб ви вас звідти поїхали.
є е, е, це як вам, як ті виконавці дають е, не припис, а як воно називається?
Гарно випрацювала, згідно зупинили виїхали, я там іншу область, там я
Постанова, та, постанова про накладення арешту. Це не є постанова про накладення арешту, він просто собі там щось роздрукував, без печатки, без підпису показує вашому клієнту.
По українській дорозі.
Вони справді вони не мають права нічого такого робити.
Менше менше
Ну, тобто за, за, затримувати не мають права.
Що ви за ремонт?
Що?
Тобто на штрафмайданчик теж не мають права забирати.
А ви маєте то рішення суду, про яке він говорить з собою? Ну то привозьте, привозьте, вони сказали, що якщо вони побачать рішення суду, то вони, то вони відпускають, але знову ж таки, треба ну, зараз.
Принаймні, може є номер справи, ми зараз в реєстрі відкриємо через інтернет.
Номер справи маєте?
А хоча там заховані прізвища.
Добре, добре, добре.
Кого прізвище вам треба?
Ні, ні, просто всі судові рішення.
Е, цей.
Алло?
Інспектор, то ви затримуєте водія?
Зараз виясняю, все виясняю.
Ні, так ви не можете виясняти цей. Без, ну, тобто водій може, напевно, справи якісь має, ні? А паспорт віддав?
Ні.
А не давайте більше їм в руки, блін, так би сіли вже поїхали.
Що казав? Зараз пере... пере...
Та він казав, зараз пошукає справу, якщо що, то він зараз приїде. Сам. Ну кому дзвонив, правильно?
А Славик дзвонив.
А. Що, він приїде?
Може вдома сидить, що ніхто не дзвонить, то може син сюди під'їде.
Та хай їде. <laughs> Це цікаво вже робиться. То ми стояли тут майже півтори години, скучно було.
Ну. Тим паче вони не мене.
Коли час затримання?
вісім сорок п'ять.
вісім сорок п'ять зупинили, так?
Ну вони зупинили трошки швидше, нехай буде вісім сорок п'ять.
Ну добре, скільки часу вони мають по нормам тримати просто так?
Ну, по протоколу дві години.
Ні, так по протоколу, а без протоколу.
Так.
Зараз нічого не оформляється.
Це, це не, я не дивлюся нічого.
Да.
Поки що.
Ну, то треба, значить, дзвонити на урядову гарячу лінію, казати, що тримають без причини, не, не пред'являють нічого.
Тобто інспектор повинен сам.
Скільки ще часу водію чекати?
Зараз виясню всю ситуацію по час буде.
Ні, ну зараз, зараз у вас може бути і цілий день. Скажіть водію конкретно, там п'ять хвилин він чекає, ні, віддаєте документи, він їде. Хто у вас тут головний? Давайте, може, старший хай вийде сюди.
Далі. То що робимо? Що з тої машини вияснив? Старшого треба.
Хлопці по дорозі мостиська, що є камери.
В кожному пості стаціонарному стоять системи Рубіж.
Ну то там по, по ідеї нема.
Адвокат знайшов те рішення суду?
Він зараз все, зараз шукає номер е, справи.
Зараз ми все з'ясуємо і все. Все буде нормально. Все буде.
Так?
Так.
Скільки часу йому чекати? Бо ви ні, ні, протокол затримання не складаєте.
Зараз в телефонному режимі ми з'ясуємо, все буде нормально.
Тобто це вже з
Ні, ну зараз, скажіть, зараз в хвилинах
Правильно?
виконавчої служби?
міряється чи в годинах, що воно зараз міряється?
Це з виконавчої Службою
Хвилина?
Хвилина?
з'ясовується.
Шевченківський. Ви по дорученню, правильно? Ну, не на вас зареєстровано.
Ні, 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 ні. Е, та, я власник.
Ну, зрачки такі у вас. Зрачки такі.
Тобто я не по дорученню, я
Я зі мною на хвилинку можна?
Хер його, може, думати чи що?
по право власника. Ви часто їздите? Ні.
Йдем, йдем.
Я тут якщо.
На шухер.
Да. Поки що.
А є якийсь черговий там по виконавчій службі, що?
Та вони мають ці телефони.
Немає, я, у нас год, вибиває, дивіться, ходіть сюди, вам покажу.
Та ми це розуміємо, що у вас в комп'ютері щось там вибиває, але...
Ну, і не буває телефона, зараз неділя сьогодні і все.
Ну це їхні проблеми, ну ж не можна людину тримати, коли ще машину забирати.
Ну. Тому що ви, ви знаєте, як виконавча працює, вони вчасно нічого не роблять.
Да.
Виходимо?
Так. Документи де ваші?
Е, посвідчення водія в мене, техпаспорт. Тут є.
А на якій, до речі, підставі тут паспорт забрали?
Що, Віталій?
Та так як ходити. Ну що, а ніхто трубку не бере, неділя, вихідний день.
А привезли, ну подзвоніть адвокату, може він має того рішення суду на руках, а підійде.
А толку з того рішення суду?
Та він шукає.
Має бути, що постанова про закриття виконавчого провадження, правильно?
Ну як суд скасував ту постанову.
Про арешт скасував. На основі того скасування вони дають про закриття виконавчого провадження.
Правильно.
Все?
І це не, це не проблема водія, розумієте? Він повинен
Та-та.
Ми згідні, я?
елементарно довести.
Вони можуть, вони можуть і
От є
Ми
місяць ту
бумага.
повністю з вами згідні.
постанову.
То проблеми виконавчої служби, чому не знаю.
Все правильно.
Вони повинні були подати, якщо є рішення суду.
Пишіть, пишіть рапорт, що виконавча погано працює, та й все. Та віддавайте документи, начальник сказав.
Ні. Їдьте з понеділка в виконавчу службу і просіть, хай вона подасть.
Що робити?
Хлопці, в мене справа в Мостиськах.
Ну хай адвокат, ну, хай адвокат ваш займається.
Я до Мостиськ доїду.
Та
Я
Візьміть телефон.
доїдете.
Так, лишиш телефон.
Доїдете, камера далі не буде.
Давай. Тільки цей, побажайте йому щасливої дороги.
Зараз він ще не поїхав, правильно?
нуль дев'яносто шість сім чотири вісім сім чотири вісім
Далі.
нуль шість чотири три.
нуль шість чотири.
Так, що, що будемо писати?
Тарас. У мене телефон в машині.
Зберегти. Як, як написати?
Тарас, дорожній контроль.
Дорожній контроль.
Зайдіть в гуглі, знайдете дорожній контроль. У нас є львівський сайт, є київський, дуже потужна організація.
Хай
А ви, ви хлопці, самі зі Львова?
Що далі?
Так?
Так. Хай адвоката.
А сьогодні проходить всеукраїнська акція «Банкрот». Ми на кожному пості стоїмо, не даємо їм бабло зрубати.
Що адвокат?
Адвокат рішення.
То тільки сьогодні?
Ну, ну час від
На жаль.
Звичайно.
часу, так. Були б ресурси, більше б
Що писати відповідь?
Ну тобі що,
людей було.
Так.
зобов'язаний довести?
Можна кожен день.
Я думаю, що писати
Бля, пацани, пиздец, ну реально вже забрали машину.
Ну так. Та вони, вони би чекай, в будь-якому випадку відпустили.
Вони всі обов'язки перекладають на громадянина. Ти повинен і рішення носити,
Вони б в будь-якому випадку відпустили, тільки взяли би зараз п'ятсот гривень і відпустили.
а на другому пості ще один.
Пацани, так от, е, чесно, дзвонити по якихось інших питаннях, допустим, десь неправомірно зупинили там, чи проконсультуватись просто можна, да?
Головне, щоб водій.
Ніколи не віддавайте в руки документи.
Тобто як, отак?
Показав, на лобове скло так поставив, одною стороною, другою стороною він прочитав.
Пацани. <laughs> Пацани, велике дякую. Хлопці, дякую, всього доброго.
Щасливо!